В мене вийшло ідеальне тісто для вареників. Я вирішила його трішки вдосконалити і переробити нашумівший рецепт з Тіктоку. Беремо чашку або стакан. У мене ось така. Ви берете свою, якою ви будете відміряти. Набираємо цією чашкою борошно, треба дві з половиною чашки. Відміряли, тоді у цю ж чашку вливаємо жовток одного яйця, пів чайної ложки солі, дві столові ложки олії та доливаємо до країв чашки теплої води. Все розмішуємо, додаємо борошно і замішуємо тісто. Тісто виходить дуже гарне, м'яке та еластичне. З ним дуже приємно працювати. При розкочуванні тісто не потребує підпилювання поверхні борошном, при варці края вареників залишаються м'якенькими, та й при заморожці воно не тріскається. Спробуйте це тісто, я думаю, воно вам більш сподобається, ніж те, де додається все яйце разом з білком. Білок у тісті робить його більш твердим і не таким еластичним. Відварюємо вареники, подаємо з засмажкою на салі з цибулею та смакуємо з сметаною. Готуйте, це дуже смачно.